Життя. Ми сьогодні багато чули Слова Божого. І сьогодні Бог, Він говорив до мого серця. І я вірю, що до кожного із вас. І сьогодні ми чули, що Слово Боже, воно пробуває повік. Воно є надто важливе. І воно звіщене нам в Євангелії. Воно дане нам в доступній формі, щоб ми його читали, щоб ми заглядали в цей закон досконалий, закон волі і що? І в нім пробували. Тому нехай нам Господь допоможе в цьому. Хочу на закінчення залишити для себе, для кожного із вас уривок зі Слова Божого, два вірші. Книга Еклезіастова, дванадцятий розділ і два останніх вірші. Книга Еклезіастова, дванадцятий розділ з тринадцятого вірша. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Соломон робить підсумок. Я чомусь думаю, що це не просто підсумок книги Еклезіаста або підсумок тих книг, які, які він в житті вже написав. Але я щось думаю, що це якийсь такий особливий підсумок з його життя. І роблячи цей підсумок, він каже такі слова: Бога бійся і чини Його заповіді. Чому він зробив цей висновок? Це надто важливий висновок, надто цінний. Це особливий висновок він зробив зі свого життя. Давайте подивимося, щоб краще зрозуміти, чому він це говорить, нам треба поглянути на життя Соломона. І тема моєї проповіді сьогодні буде називатися «Бога бійся».
Як я вже казав, щоб зрозуміти, чому Соломон, він робить такий підсумок, з чого він бере ці слова, з чого він робить такий важливий висновок. Поглянемо на життя Соломона. Життя Соломона, яким воно було. Перше, коли ми дивимося на життя Соломона, ми бачимо правильний початок, який був у його житті. Відкриємо першу книгу Царів, третій розділ і п'ятий вірш нам говорить такі слова. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні, і Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. Можна сказати, на початку свого життя, на початку своєї такої активної діяльності Бог з'являється Соломону. Як це важливо, коли ми є в присутності Бога, коли нам з'являється Бог і Бог щось нам говорить. І ось Бог каже Соломонові: проси, проси в мене, що ти хочеш, що я маю тобі дати. І ось з десятого вірша, дев'ятий вірш, Соломон просить і каже: дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон просив оцю річ. Бог запропонував Соломону попросити. Соломон просить мудрості. Богу це було приємно. Це було по Божому серці, це було по Божій волі. Богу це сподобалося.
І Бог каже за те, що одинадцятий вірш, ти просив цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб вміти судити. То ось я зроблю за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти, по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. Ось відповідь на молитву Соломона. На щиру, просту молитву: Боже, мені потрібна мудрість, тому що твій народ, він непростий, він великий. Я хочу правильно його судити. Я хочу мати мудрість твою. Я хочу правильно вести твій народ. Соломона був правильний початок. Друге, що ми можемо взяти з життя Соломона, а це занадто, я би сказав, розкішне життя, яке Соломон мав. Давайте відкриємо собі книгу Еклезіастова, другий розділ, і з четвертого по десятий вірш ми побачимо, в чому, чим користувався Соломон, що він мав, яким було його життя. Соломон сам розказує про себе. І я би просив, щоб ви звернули на багато особових слів, які він вживає в цьому тексті. Він каже: поробив я великі діла, поставив для себе доми. Друге каже, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, наробив я для себе ставів, щоб поливати з них ліс дерев, що виростали.
Набував я для себе рабів та невільниць. Були в мене й домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж усі, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота і скарбів царів та провінцій. Завів я собі співаків та співачок і всякі приємності людських синів, жінок-наложниць. І звеличувався я усе більше та більше над усі, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла також при мені. Всього, чого очі мої жадали, я їм не відмовляв. Я не стримував серця свого від жодної втіхи. Ось, брати і сестри, яким було життя Соломона. Правда, шикарне. Правда, надто круте по-сучасному. Часто в житті люди мріють про такі речі. Соломон всім користувався. Каже, всякі приємності людських синів. Каже, я все, що очі мої захотіли, я їм не відмовляв. Ви собі уявляєте, наскільки був доступ до багатства, до можливостей, до того, щоб жити так, як хочеш. Я не стримував серця свого від жодної втіхи. Більше того, Бог давав йому мудрість, Бог давав йому славу, Бог давав йому велич. До нього приходили царі інших народів, і вони були захоплені. Коли вони бачили Соломона, його мудрість, його постави, його рабів, вони казали, навіть цариця Шеви каже, я чула про тебе. Я хотіла побачити, я хотіла переконатися, тому що я не вірила. Але те, що я побачила, то я розумію, що навіть половини із того мені не розповіли.
Занадто розкішне життя Соломона. Але, брати і сестри, розкішне життя і всякі приємності, і всякі можливості, якими користувався Соломон, вони не пішли йому на користь. Я думаю, ми розуміємо, як закінчується життя багатьох людей, які мають доступ, подібно як мав доступ Соломон в сучасному житті, в сучасному світі. Багато із них життя закінчують самогубством, спиваються, помирають в, в одиночестві. І так само було в житті Соломона. Йому не пішло на користь те все, чим він користувався. І ми читаємо про те в першій книзі царів, одинадцятому розділі, із першого по четвертий вірш. Написано такі слова, одинадцятий розділ, першої книга царів. Каже, а цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку фараонову, моавітянок, амонітянок, едомітянок, сидонянок, хітиянок, із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам: не ввійдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. І було в нього жінок-княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старості, жінки його прихилили його серце до інших богів. І серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. Соломон був прихилений. І своє серце він відхилив від Господа, і він прихилився до ідолів цих жінок. Розкішне життя.
не пішло йому на користь. І третє, що б я хотів, щоб ми взяли з життя Соломона, це правильні висновки, які він зробив зі свого життя. Відкриємо книгу Еклезіаста, перший розділ, і шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Соломон там говорить, що навіть та мудрість, яку дав йому Господь, цей розум, який він мав, яким він користувався, це є ловлення вітру, це є марнота. І воно є марнотою і ловленням тоді, коли людина забула того, який дав цю мудрість, коли людина відступила від того, який дав цей розум, коли людина переступила заповіді того, який обділив його цим багатством і цими можливостями в його житті. Далі другий розділ, одинадцятий вірш. Він робить висновок і каже: та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився, був роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру. Соломон, він зробив правильні висновки зі свого життя. Він побачив, що навіть маючи ту мудрість, маючи особливий розум, маючи славу, маючи авторитет, маючи багатство, але забувши про Господа, все це є марнотою і все це є ловленням вітру. І другий висновок також важливий зробив Соломон. Ми читаємо в дванадцятому розділі книги Еклезіастова. І він каже такі слова: «І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця».
Соломон зрозумів, що він втратив багато. Він досягнув, здається, всього, що може досягнути людина для себе на цій землі. Але він втратив відносини з Богом. Він втратив, щоб бути в присутності свого Господа. Він забув про нього. І тому він дає вже пораду для кожного із нас. І для вас, дорога молодь, каже, пам'ятай, в днях юнацтва свого про свого Творця. Він же це зрозумів, брати і сестри, але знаєте, трошки було пізно, тому що він зрозумів, що наступили літа, про які вже неприємні. Не стало гостроти зору, не стало слуху, затремтіли руки, зігнулися ноги, не стало сил, не стало можливості, щоб прославляти свого Творця. І тому сьогодні, коли ми ще маємо можливість, коли ти ще молодий, пам'ятай, в днях юнацтва свого про свого Творця. І Соломон зрозумів, що людина – це порох, і порох вернеться у землю, як був, а дух його знову до Бога, що дав був його. Тому він робить підсумок всього, що він говорив, підсумок свого життя. Бога бійся, чини Його заповіді, тому що це належить кожній людині. І він розуміє, що Бог приведе кожну справу на суд. І все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Тому нехай Господь допоможе нам правильно провадити дні нашого життя, не забувати, що найважливішим в житті є боятися Бога, чинити Його заповіді, тому що це належить Господу, щоб ми Його боялися. Це належить кожному із нас, і особливо нам, як Його дітям, як Його церкві, як Його народу.
Бог сьогодні говорить до нас Духом Святим. Бога бійся, чини Його заповіді. І пам'ятай, що Бог приведе кожну справу на суд. І навіть те, що ми ховаємо від людей. Все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Тому зараз схилимо наші коліна і будемо молитися до нашого Господа, просячи, щоб Він нам допоміг в нашому житті боятися Його і Йому служити. Отець Небесний, ми славимо і ми величаємо Твоє святе ім'я, за Твоє Слово, яке звіщене нам сьогодні в Євангелії, за Дух Твій Святий, який сьогодні говорить до, через Твоє Слово до нашого серця. Господі, дай нам збагнути простоту Твого Слова. Дай, щоб Твоє Слово воно злучилося з нашою вірою і принесло пожиток для нас в нашому житті. І щоб ці приклади, які ми чуємо, щоб вони послужили нам цим хорошими прикладами, щоб ми також не були пожадливі на зле. Допоможи нам в цьому, Господі. Дякую Тобі за це служіння. Дякую Тобі за Твоє Слово. Дякую Тобі за Твою любов. Амінь. Заспіваємо всі разом шістсот тридцять третій номер «Хай уся земля говорить». І під час співу будемо мати матеріальне служіння.
Ми подякуємо за матеріальне служіння нашої церкви. Тобі слава, наш вічний Бог, і ми дякуємо, Господь, що ми мали змогу бути зібрані, Господь, мали змогу пожертвування в нашій церкві. Ти благослови всіх жертводавців, Господь, хто любить Господа, і в цьому прославляється ім'я Твоє, ці кошти на потреби церкви, і будь прославлений наш вічний Бог. Амінь.
Наше служіння підійшло до закінчення, а зараз, можливо, привіти є до церкви. Можете їх передати.